Всім величезний привіт Сінсеї. Як ви чуєте, у нас просто, от чуєте, які крики? Якісь концерти, змагання, коротко кажучи, весело. Я не знаю. Музика рубає. <laughs> Я не знаю, чи буде щось чути. Львів веселиться по повній програмі. Така футболочка 269 гривень. Подивіться, яка вона класненька. Ну, не знаю, чи мене чути взагалі. Я просто себе не чую, я не чую, що я говорю. Класна футболка. 100% котон. Ми в Сінсеї. Казала я це чи ні. Схожі футболки в Zara, схожі футболки в Zara і 800 і більше тисячі гривень. Ще у Mango. Класно, на вигляд дуже класна якість. Ось такі футболочки. Дуже багато новиночок. Є спідничка джинсова 599 гривень. З потріпаним низом. Спідничка МОМ. Так. Ще така сукня на бретельках. По-моєму, я її вже показувала в одному з своїх відео, але вона так не висіла класно, що її можна було роздивитися. Це 100% віскоза. Ось така, бретелечки регулюються. І ціна 599 гривень. Ніжно-блакитний принт, блакитний з бусковим на білому фоні. З такою рюшечкою вверху, ну, жіноча, донизу вона трішки навіть іде трапецією, така розширена. Так, новинок багато, новинок дуже-дуже багато. 269 гривень. Футболочка, знов 100% котон, корал, ле корал написано. І по цьому кораловому кольорі ще такий шимер блискучий. Класно. Там взагалі морська тематика на футболочки дуже-дуже високо. Тут і краби, і корали, і всякі морські види рибок. Рибка Немо. Якась вона така озлоблена, злюча. 269 гривень така футболка. Щоб ви розуміли, причеплено чуть не під самим дахом, під самою стелею, так, щоб, напевне, ніхто не дістав цю класну футболочку. У мене все ж таки вийшло. Хто малий ростом, то навіть і не буде намагатися, тому що нереально дістати. Так. <laughs> Ну от, приходиться робити огляди в такому балагурі. Люди веселяться, а я працюю, ніж піти собі туди же ж. А я за огляди взялася. Класна сукня.
Стягується до бретелечках, зав'язується, схоже трішки, що, можливо, навіть в складі є льон. 459 гривень коштує така сукня. 58% віскоза і 42 поліаміду. Є віскоза, більша частина, і 42 поліаміду. Блузи прошва. Впевнена, що це котончик, можливо, навіть повністю. Яка вона красива тканина, дуже-дуже легесенька, ніжна. І ціна такої блузи 459 гривень. Самий-самий любимий мій магазин – це Sinsay, тому що тут ціни досить низькі. Ну і зрозуміло, ми всі любимо, щоб не було дорого. <laughs> Але були речі непогані, натуральні, наприклад, трендові. Ну, у випадку цьому Sinsay не зраджує своїх покупців. Ось така блуза, і вона може підійти до кюлотів. До кюлотів 389 гривень, і це 100% віскоза в кольорі кориці. Ось такі кюлоти. Пояс із гумкою, бокові кишеньки, такі широчезні донизу. Ну, це навіть як штани палаццо, в кого який ріст. Якщо високий ріст, то будуть кюлоти, а якщо нижчий ріст, то, напевне, ну, мені, наприклад, вони як кюлоти. Ні тудим, ні сюдим, <laughs> чесно кажучи. Так, що тут на розкладці є? Лавандові кольори і жовті, кольори жовтої охри, щось таке. Ну, вже, якби, можливо, зранку було красиво все розкладено. Ну, так як багато покупців, то вже не дуже естетично. Свічечка так приємно пахне, пахне дійсно цитрусовим. Ну, щоб сказати, що лимоном, то ні, 219 гривень. В загальному цитрусом якимось, ну, невідомо яким цитрусом. Підсвічнички, кераміка, так. І скільки такий підсвічник коштує? 119 гривень. Він в формі чого? Невідомо в формі чого. Жіночні сукні. Це вже поліестер. Хоча ще не дивилася на склад, але зрозуміло, 659 гривень така сукня. Жіночна досить. На запах в грудях, але зафіксовано кнопочку, що дуже добре і розумно, що тут кнопочка є, тому що бренди навіть в високій ціновій категорії цього не роблять. А Sinsay продумав навіть таку деталь, ніби дрібничка, але вона досить актуальна. Тут теж на запах, але такий глибокий, не буде вам відкриватися. Ніжні рожеві кольори. На білому фоні м'ятний і ніжно-рожевий. Ось така сукня.
Це з категорії маленьке чорне платічко. І яке воно класне. Тут легесенька тканина схожа на котон, а основна частина – це трикотаж і досить щільний. Ззаду застібається на гудзичок. І ціна 459 гривень всього-навсього така сукня в довжині міді. Сподобалася, базова, потрібна в гардеробі. До всього підійде, тобто на любі на урочисті якісь події чи на кожний день теж. Склад такий собі, не є поганий, не є вау і не є поганий. 76 поліестеру і все ж таки 20% віскози є і 4 еластану. І 100% котон, то я зрозуміла, що це ці рукавчики, ці крильцята. Ще ось така сукня довга в підлогу. Схожа на 100% котон, який ніжний, ніжний принт, які квіти. Зараз детально, детально все покажу. Тут з гумкою така прострочка, якби такою ниткою, як гумка, що стягується. І ціна 699 гривень всього-навсього, це не 1500, як Reserved, чи 2000, біля 2000 Mango, чи 3000. І в Zara теж дорого, теж досить дорого. Тканина не є легесенька, досить така якісна, щільна. І це 100% котон, а підкладка, де вона там є, 65 поліестеру і 35 котону. Де підкладки я не бачу. Основна частина котон, а підкладка немає. На рукавчиках. Лише на рукавах є підкладка котон з поліестером, а основна частина – це котон. Ось така красива сукня. Шортики в ніжно-рожевому кольорі, дуже милі, дуже стильні, 459 гривень з защіпами. І ще мають тонесенький поясочок, бокові кишені з високою посадкою і є в білому кольорі теж. Зараз покажу склад, самі навіть цікаво. На вигляд щось натуральне, можливо, є котон, віскоза і льон. Можливо, так. 55 віскози, 23 льону, 17 поліестеру і 5 котону. Прекрасно. Це вже інші шортики з високою посадкою. Це такий легкий джинс, 459 гривень з гумкою в поясі. Ті рожеві мені взагалі дуже сподобалися. Попередні ці теж класні. Взагалі з гумкою, з такими кишенями легкий джинс. Супер, це 100% котон.
Ці білі шортики ідеально впишуться з цією футболочкою. Морська тематика, креветка. Креветка, перлинки і вони пришиті, не наклеєні. Вау! Ось так разом. А буде супер, буде супер. 269 гривень. Ціни на футболки ну настільки низькі, я так вважаю. Це 100% котончик і досить непогані вони в пранні, тому що я маю футболочки від Сінсею. І все прекрасно. Ви тільки погляньте на цю спідничку в смужку. Можна навіть взяти ось цю футболку, але мені, ну, я думаю, вважаю, що ні. Щось краще би підійшов якийсь топ такий коротесенький, бо буде все таке вільне. 100% котон, я вражена. Яка красива спідничка. А, вона ще спереді зав'язується і стягується її гумка. 599 гривень. До цієї спіднички можна, наприклад, взяти ось таку футболочку. Вона коротка, рукавчики з мереживом, так як в'язка гачком. 100% котон, 269 гривень. Просто-просто вау. Буде класно по-літньому, легко, натурально і по-літньому. Шортики, шортики. Продовжується літня тематика, шортиків додавалося. Смужку. Показувала колекцію в Reserved, в H&M, ось такі шорти. То були дуже дорого. 459 гривень. Ось такі шортики. Класненькі. Впевнена, що тут, можливо, є і льон. Зараз скажу. Ще подивіться, які кольори фуксії є, блакитні, білесенькі. І в складі 63 котону, 34 поліаміду і 3 еластану. 63% котончику є. Ось такі класненькі шортики. Сінсеї, в складі котон. І ще в кольорі фуксії. Бокові кишеньки теж. 339 гривень. 339 гривень. 72% віскози, 28 льону. В кольорі шавлії. Блуза, але колір не відображається, це відтінок 599 гривень. І є в чорному кольорі ще така модель. Не знаю, чи відобразиться відео, такий пастельний красивий колір. Блуза з кишенями, оверсайз.
599 гривень. І це 100% котон. Є бокові розрізики, металеві акцентні гузички. Ще сподобалися ось такі сорочки. Теж в новинках. Колір масло. Ой, які вони красиві. Гузички з натурального перламутру, тут з мереживом. І широкий рукавчик, тут призібраний, і вставочки з мереживом. І це 100% котон. М'якесенький, досить акуратно пошито. Багато жіночного, красиві сукні. Цей топ рожевий показувала, а ось цих суконь не було. Шифонова тканина. Сукня досить довга, розширена донизу, красивий принт. Верх поліестер, впевнена, це такий шифон з підкладкою. На спинці теж такий виріз, теж на запах. 659 гривень коштує ця сукня. Цей топ теж дуже красивий, я вже його показувала, в складі є віскоза, це такий трикотаж із квіткою. Дуже ніжний рожевий колір. 339 гривень коштує цей топ. Ще такі шифонові сукні є. Я знаю, що всі дівчатка люблять сукні, не так носити, як дивитися, <laughs> оглядати їх, тому що в сукнях не дуже зручно, але в душі ми дуже жіночні і мріємо, що ми колись одягнемо цю сукню. На спинці з гумкою бретелечки регулюються, розширена донизу, такою трапецією. Красива, ніжна, романтична. І ціна такої сукні 659 гривень. Виловила ще таку сукню. Чому виловила? Тому що вона висіла в самому куточку. Якраз такий великий розмір, 2XL, ціна 659 гривень. До талії застібається на гузички з поясочком і понизу оборка, тканина дуже легесенька. Зараз подивлюся склад. Хороший склад, 85% віскози і 15% поліаміду.
Що додавалося до дрібничок, така косметичка. Якась така з емодзі приємна штучка, така істота, якби персонаж, я не знаю, як це називається, але дуже класненька, м'якесенька. Не бачу ціни, десь всередині ціни поховали. Тут тільки чого немає, навіть чашку хтось залишив. <laughs> Різні дрібнички. Ось такі пензлики зараз зі знижкою 189 гривень. Тут ручка, ніби гель і шимер. 5 позицій є. Унікорн, так, це вже я якби знаю. Наприклад, така косметичка коштує 169 гривень. Це навіть пенал, можливо, для олівчиків, для ручок. Спонжик, мочалочка. 59 гривень. Обруч, колаборація з Діснеєм. І такий обруч коштує 169 гривень. З вушками. Мрію купити такий обруч і придумати якийсь контент і використовувати в цілях контенту, щоб цікаво було. <laughs> Но не придумала ще, що саме. Екошопери Hello Kitty з щільного текстилю. 219 гривень. Добре з собою брати на якісь закупи, скрутив, основну сумочку кинув. А якщо щось вже вам хочеться більше купити, то витягуєте такий шопер. Ну і взагалі як пляжний дуже класний, але Hello Kitty це не кожен буде. Якби любити, тільки фанати Hello Kitty. Це теж Барбі 169 гривень, як дешево. Як дешево. Ну, а зараз тренд на Animal Print, то можна таки придбати на вигляд як замша і застібається на блискавку, але це теж текстиль. І ціна 339 гривень. Сумочка косметичка, ну між сумками принаймні висить. Я думаю, що це просто косметичка. З тканини, колаборація Барбі чи ні? 169 гривень з сердечком. Ось така мила штучка, косметичка, добре в дорогу брати. І стильненька, стібана, з балонівої тканини і з сердечком. І ціна комфортна.
Щоб ви розуміли, скільки прийшлося народу, подивіться, як все лежить. Ось так. Отам білизна лежить, <laughs> як в секунді. Дивіться, скільки трусів. Я в шоці. Ніхто не ходить, не піднімає. Я не знаю, куди керівники Сінсею дивляться. Просто не бачу ні одної людини, яка би ходила і це все ставила на місце. Набір трусиків 219 гривень. Це стрінги класненькі, червоні і чорні, і з таким ще сріблястим шимером. А, ні, це не стрінги, це повноцінні трусики, але вони такі, якби не глибокі на попі, не дуже зручні. Ще ось такі класненькі є, це просто одні. Це вже стрінги. Вау, класні, з мереживом. От як все валяється, бачите? Розумію, що це люди так роблять, але ж можна ходити, якби хтось ходив і поправляв, то такого би не було. Такі глибокі, з колаборацією Барбі, зручні, такі лялькові. 219 гривень за дві позиції. По 100 гривень одні труси з копієчкою вийдуть. Це не є дорого. Шльопанці. Зараз бренд Hunter і інші бренди такі шльопанці випускають. Та навіть Balenciaga щось таке теж випустив такі гумові шльопанці, але там купи ще грошей, воно все коштує. А ну і їх тільки використаєш там на літо, на пляж, можливо. Яка ціна, хочу побачити. 459 гривень коштують такі шльопанці. Балоніві куртки. Це підліткові, але досить вона така величенька, 164 росту, на 164 росту. З капюшончиком, це для хлопця. Ціна 599 гривень. Досить хороша якість. З гумкою рукавчик, кишені великі. Ще такий набір. 389 гривень. Beauty set. Ще тут входить масочка для очей, так, шкарпетки, по-моєму, і рушничок. Так ось намальовано, що входить 4 позиції шкарпетки, рушник для волосся на голову, сліп-маска і гумка для волосся. Ой, просто народу стільки, що неможливо ні знімати, ні нічого. До каси кілометрова черга, і хто каже, що це все барахло, ну, бачите, купляють. Для когось це барахло, а хтось купляє. Прекрасно.
З того роду.
Дуже красивий принт, легесенька тканина віскозна, це 100% віскозна сукня. 599 гривень на запах і зав'язується довжелезна білосніжна сукня, розширена донизу, ярусна, 599 гривень. Зараз подивлюся склад. Багато хто збирається в відпустку, десь летіти в теплі краї, на моря, і бачу, закупляють купальнички, косметички дорожні, шортики, тому що там швидко все може спортитися <laughs> одяг, розлив на себе якийсь сочок, ще щось, не варто брати щось дороге. Сукня 72% віскози, є льон 13%, нічого собі, і котон 20%. Супер склад, яка красива сукня і з яким хорошим складничком. Ось. Ось таку сукню можна і брати собі на кожний день чи в поїздку. Ще така блуза-сорочка, красивий принт. Ця сорочка підійде до ось таких шортів за 599 гривень з високою посадкою, з гумкою в талії ззаду. 599 гривень теж коштує ця сорочка. Легесенька тканина, схожа на віскозну. Прекрасний склад, 85 віскоза і 15 льону. І ще така сукня шифонової тканини Baby Doll з відкритими плечами, можна опускати і оголяти плечики, з об'ємним рукавчиком, розширена донизу. Це шифон, поліестер. Ви можете купити чоловічі шорти, легкий джинс 599 гривень. Всім кажу па-па і до зустрічі у нових відео.
Give me a sign, a sign. I feel like I'm.